Я зараз стою перед важким завданням, щоб за 10 хвилин сказати все, що я вам хочу сказати. Але знаєте, поки я стояв і співав разом з вами пісню, я собі подумав, в кого вдома є велике господарство? Підніміть руку. Значить, додому ніхто не спішить, правда? Тому якщо я буду 11 хвилин, ви мені простите, добре? 10 з половиною, дякую. Мої хороші брати і сестри, разом з вами доволі просте, банальне місце, яке написано, і всі його знають на пам'ять, але яке має в собі велику силу, я хочу з вами разом прочитати. Це Євангеліє Матвія, 4 розділ спочатку. Матвія, 4 розділ, спочатку читаємо так. Потому Ісус був поведений Духом в пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він 40 день і 40 ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». І він відповів і промовив: «Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих». Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжнику храму. Та й каже йому: «Коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнув ти своєї ноги». Ісус відказав йому: «Ще написано, не спокушуй Господа Бога свого». Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. І каже до нього: «Все це тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся». Тоді каже до нього Ісус: «Відійди, сатано, бо ж написано, Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Тоді позоставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. Мабуть, всі ви знали це місце, але знову відновити в нашій пам'яті я пропоную. І ось саме центральне, що я бачу в цьому місці, це три відповіді, три однакові відповіді на три різні запитання. Він сказав, Ісус, написано. Яку силу має Писання і скільки в собі мудрості мав Ісус, знаючи це Писання, щоб відповідати написано. Ви знаєте, це велика цінність. І коли ми тримаємо Біблію в руках, коли ми її читаємо, це є велика цінність. Одного разу ми з дітьми пішли в ліс, нас було багато, і з нами пішла одна сестричка, яка дуже багато розуміється на травах. І коли ми йшли, вона чомусь почала збирати ті травички, зеленки, і каже: «Що ж ви йдете топчете траву? Це ж цінна річ, з неї чай звариш, від того помагає, від іншого помагає».
Я йду, і мені все одно, куди я йду. Я наступаю, і мені все одно, на що я наступаю. Але виявляється, що я наступав на цінність. Вона назбирала великий букет цієї трави і каже, ми будемо варити чай. Для неї це цінно. Оце цінність. Але ця цінність лежить в прямому розумінні слова, витираючи з неї пил. Ну, дехто тримає і кажуть, якщо Біблія є в хаті і на видному місці, то вже грім не вдарить цю хату. І, можливо, в когось вона так і стоїть. Але Боже Слово, воно цінніше, ніж трава. І ми багато помиляємось. І знаєте, чому ми помиляємось? В Матвія 22, 29 вірш, коли прийшли люди до Ісуса, це були садукеї, і починають його питати, і він каже, ви помиляєтесь, тому що не знаєте ані Божого Слова, ані Його сили. Ви помиляєтесь, ми з вами помиляємось, тому що в багатьох випадках ми не знаємо Божого Слова і не знаємо Його сили. І я бачу тут ще один почерк. Якщо ви зауважили, я старався прочитати, акцентуючи на ньому увагу. І ось приступив спокусник і сказав, коли ти син Божий. Знаєте, кожен має свій почерк. Я маю свій, як пишу, ви пишете, маєте свій почерк. Кожен композитор, кожен поет, коли він складає вірші, пісні, кажуть, оце він написав, це його. Навіть Бог має свій почерк, коли він творив людство, коли він творив весь тваринний і рослинний світ, він творив їх подібними. Тому науковці, так звані науковці, кажуть, ну це була еволюція, люди пішли. Та не пішли, це Бог їх створив. Просто почерк однаковий. І ось, коли диявол підійшов, знаєте, я знову ж таки впізнаю його почерк. Він каже, коли ти син Божий? Пам'ятаєте? Ще одне місце, коли Христа розп'яли, коли Він висів, підходить спокусник, і що він каже? Коли ти син Божий, то зійди з хреста, і ми повіримо в тебе. Ти інших спасав, а себе спасти не можеш. Так ось, я бачу оці слова. Чи не чули ви щось подібного в свою адресу? Ну, коли ти віруючий, ну, коли ти ходиш в цю церкву, ну чому тоді стається те інше? А знаєте ж, багато-багато, знаєте, я не маю часу, не можу багато проводити прикладів. Але диявол, він підійшов до Христа не в перший день, коли Христос тільки почав постити. А він прийшов при кінці, коли вже сил не стало, коли вже їсти захотів. Він каже, ну коли ти син Божий, то зроби з цього каменя, а камінь в Палестині він дуже подібний до хліба. Каже, зроби з цього каменя хліб, поїж.
Хіба щось гріховне казав йому зробити диявол? Хіба щось страшне і заборонене сказав зробити диявол Ісусу? Ні, зроби собі хліба, поїсиш, будеш мати силу. Це ж твої базові потреби, які ти маєш задовільнити. Але що означало для Христа, коли б Він зробив з каменя хліб? Це означало кінець його посту. Це означало кінець його молитовному служінню. Він каже, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, він каже, написано. Диявол, ви знаєте, це, мабуть, другий по певній ієрархії, так умовній, хто найкраще знає Біблію. І він, знаючи Біблію, другий раз підходить і каже, тож написано, кинься зверху, і ангели понесуть тебе на руках, вони не дадуть спіткнутися твоїй нозі. Коли б диявол приходив до нас у всій своїй красі, знаєте, так як його малюють в журналах, да ніхто би з вас його не послухав. Але коли він прийшов із Словом Божим і сказав, написано, ви знаєте, часом і засумніваєшся. В Об'явленні 16 розділі 13 вірш каже, із уст неправдивого пророка виходили духи, і ті духи були подібні до жаби. Я не знаю, чи вам коли-небудь уявлялося, верніше, приходилося лежати десь на якомусь лугу, і коли приповзає якась комаха, вона повзе, і ви бачите, що вона повзе. Навіть видно, як муха летить. Але ніхто не бачить, коли приходить жаба. Вона приходить несподівано, раптово, і вона вже ось тут. Ось так несподівано, раптово в церкву приходять всякі згубні єресі, які кажуть, то ж написано. А потім ти дивуєшся, ну де вони взяли таке, що написано? Ну ніби й написано, але не написано. Ніби написано, що ангели тебе понесуть, але каже, не спокушай Господа Бога твого. Ніби написано, що ви маєте бути здорові, але не спокушай Господа Бога твого, коли приходять хвороби. Не спокушай Господа Бога твого, коли тобі пропонують ліки, а ти відмовляєшся від них. Не спокушай Господа Бога твого. І не кажи, написано. І останнє, на що я хочу звернути увагу, за браком часу. Третій раз приходить диявол, виводить на височезну гору Христа і каже, я дам тобі всі ті царства. Мало того, всю їхню славу віддам тобі. Одна маленька річ. Поклонися мені. Поклонися, і все належить тобі.
Ну, зрозуміло, питання життя і смерті. Адже Христос прийшов, щоб спасти людей. Він прийшов взяти своїх. І ось тут йому пропонують: не треба тобі хреста, не треба тобі страждань, не треба тобі прикладати зусиль, просто поклонися і все. І те, для чого ти прийшов, воно майже на автоматі буде належати тобі. Знаєте, коли я читаю книгу Об'явлення, написано, що 4 тварини і 24 старці, вони падали ниць і поклонялися, і співали: «Свят, свят, Господь Вседержитель». І 24 старці, вони знімали свої вінці, клали у ніг Всемогутнього. І люди, які писали і читали це місце в древності, вони розуміли, що кожен завойовник, який приходив в країну і завойовував цю країну, то ті, кого він завоював, царі, вони знімали свої вінці, знімали свої корони і клали біля ніг того, хто їх завоював, і це означало: ми належимо тобі. Що диявол робить? Він каже: вклонися мені, скажи, що ти належиш мені. Ви знаєте, це абсурд. Це абсурд і в нашому житті. Але часто так буває, що десь ми в своєму розумінні піддаємося, і це тільки через те, що ми не знаємо Писання. Вам потрібні діти в недільній школі? Простий приклад. Купіть багато подарунків, багато цукерків, напечіть пирогів і скажіть, що все це буде в недільній школі. І побачите, що у вас класи будуть переповнені. Вам треба люди в церкву. Поїдьте, привезіть гуманітарки. Безплатної, шикарної, такої, знаєте, майже нової. І тут лавки будуть повні. Але для чого тоді Біблія? Для чого тоді Біблія? І нічим не можна купити людей. Бо чим купите, тим і мусите годувати. Купите гуманітарку, то й до кінця їхнього життя будете їх забезпечувати. Купите їх спортом, то до кінця життя будете їх в спортзал водити. Купите їх подарунками, так до кінця життя їх будете подарунками і кормити. Але якщо ви дасте їм Біблію, Слово Боже, вони самі його понесуть. Ось тому Христос, Він не радів великій толпі людей, яка ходила за ним. Він каже, ви не тому ходили, що бачили чуда, а ви ходили через те, що наїлися і зараз знову їсти хочете. А вам потрібен хліб життя. Мої брати і сестри, Біблія, вона є в кожному в домі. В кого немає, підійдіть до пастора цієї церкви. Якщо в нього не буде, підійдете до мене, я вам дам Біблію.
Але читайте її, досліджуйте, щоб коли прийде спокуса, ви могли сказати: написано. Амінь.